Шановний пане головуючий, шановні колеги народні депутати! Вчора голосами більшості врятували уряд, але маємо рятувати не уряд, а маємо рятувати країну. Насправді нас з вами люди обирали не для того, щоб триматися за посади чи для того, щоб сприяти комусь розподіляти сфери впливу, розставляти своїх кумів, братів, сватів, родичів на посади. Нас з вами обирали для того, щоб ми сформували фаховий професійний уряд, дали йому чітке завдання на економічне зростання країни і підтримували законопроекти цього уряду, які би сприяли підвищенню рівня життя громадян, які би сприяли покращенню умов бізнесу в країні, залученню інвестицій, які би сприяли вирішенню тих величезних системних дисбалансів, які накопичилися в країні за десятиріччя: фінансова залежність, енергетична залежність, сировинна хвороба держави, що ми за кордон експортуємо сировину і талановитих людей, а не готову продукцію. Тому те, що відбулося, воно тільки ускладнює ситуацію, але жодним чином не говорить про те, що сьогодні нам не потрібно робити чіткий план модернізації. І сьогодні потрібно єднатися не для збереження чиїхось посад, а сьогодні треба єднатися заради системного, глибокого, структурного реформування економіки, для того, щоб в кінцевому підсумку кожен громадянин міг сказати: так, я сьогодні живу краще, ніж я жив рік назад, так, я вірю, що через 3 роки я буду жити ще краще, я хочу, щоб в моїй країні жили мої діти, щоб я не думав, як мені тільки отримати вид на життя в іншій країні, емігрувати. Шановні колеги, треба не говорити про європейські принципи і приймати якісь фіктивні закони, які дозволяють комусь десь поставити галочку, що ми нібито рухаємося в Європу. Рух в Європу – це проведення такої соціальної економічної політики, яку проводять європейські країни. Ви подивіться на Норвегію, Данію, Швецію. Може, ми з вами проводимо європейські реформи, та це антиреформи, це антиєвропейські реформи, це те, що нам пропонує уряд, і те, що робить постійно. Шановні колеги, багато з вас дуже фахові, освічені люди. Ну подивіться, яку економічну, промислову, інвестиційну політику проводять в Європі. Підтримують малий і середній бізнес, створюють спеціальні інститути, які стимулюють інвестиційний попит. В Україні це державне приватне партнерство, експортно-кредитне агентство, індустріальні парки, агентство підтримки малого бізнесу. Те, що ми маємо з вами створити, щоб було чим працювати і розвивати економіку. І плюс увага до кожної галузі економіки: металургії, харчової промисловості, машинобудування, IT-сектору. Кожна галузь економіки заслуговує плану розвитку, а не того, що робить сьогодні уряд і що робить сьогодні Міністерство економіки.
Будь ласка, хвилину завершити.
Дякую. А сьогодні відбувається ситуація така, що формально уряд існує, формально коаліція існує, але, вибачте, почуваєшся, як в тому літаку, що заходиш в кабіну пілота, а пілота там немає. Бо він каже, він гуляє десь по салону і каже: "Я склав з себе повноваження, все, я ні за що не відповідаю". Ну, розумієте, ну як це може бути в сучасній європейській країні? Тому я вас закликаю, відкиньте свої політичні, корпоративні, якісь інші амбіції. Давайте сьогодні включимо інстинкт самозбереження. Давайте сьогодні створимо нормальну коаліцію, яка буде працювати, в основі якої буде новий економічний курс, чітка програма соціально-економічного розвитку, реально європейська, а не декларативна. І давайте перезавантажимо під ці потреби уряд. Як не змогли повністю відправити у відставку, я ж сподіваюся, ви ж не збираєтесь, більшість парламентська, залишати ситуацію, як вона існує сьогодні, коли міністри не працюють, коли вони не ходять в Раду, коли вони не звітують, коли вони не приходять на профільні комітети.
Дякую.